Доброго дня, дітки! Відгадайте загадки і тоді дізнаєтесь, про що ми сьогодні поведемо розмову.
Живуть у тісній темниці, без страху темноти. Хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч дерева сини. Згораючи дощенту, вогонь дають вони. Що це? Вірно, це сірники. Лишає він страшні сліди, усе він пожирає, а як даси йому води, відразу помирає. Так, це вогонь. Він завжди на гвіздочку має червону сорочку. І вогонь блокує вміло в білій і пухнастій піні. Вогнегасник. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Правильно, це пожежна машина. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Молодці, пожежник.
Як ви гадаєте, що об'єднує всі ці відповіді між собою? Вірно, вони всі пов'язані з вогнем. Тож сьогодні ми з вами поведемо розмову саме про нього.
Вогонь буває великий і маленький, небезпечний і корисний. Для чого людині потрібен вогонь? Вірно. Основне завдання вогню – готувати їжу. Вогонь приносить багато користі людям, але він може бути одночасно й небезпечним ворогом. Через необережне поводження з вогнем та дитячі пустощі із сірниками може трапитися лихо. Дітки, згадайте, за яким номером слід телефонувати, коли сталася пожежа? Вірно, за номером сто один. А чи знаєте ви, як називають людей, що борються з вогнем? Правильно, це пожежники.
Пожежник – це героїчна професія. Він постійно перебуває в очікуванні тривоги. Можливо, комусь саме зараз потрібна буде його допомога. Пожежники носять спеціальне захисне спорядження – шолом, чоботи, рукавиці, спеціальну форму. В своїй роботі вони користуються спеціальним обладнанням, яке є на протипожежному щиті. Такий щит є в кожному закладі. Всі предмети в ньому червоного кольору, тому що ці предмети призначені саме для гасіння пожеж. Відром носять воду і заливають нею вогонь. Воно має форму конуса. Це в кілька разів прискорює процес зачерпування води, дає можливість точнішого потрапляння води у вогнище загоряння. Сокирою вибивають двері, розбивають вікна, а також відрубують ту частину предмета, що горить. Лопатою закидають вогонь землею чи піском. Ломом можна підняти двері і увійти в палаюче приміщення. Заокругленим кінцем лома зручно звільняти проходи, в тому числі і від уламків меблів, що горять. Також в протипожежному щиті є багор. Його використовують для розчищення місця загорання. Ним розкривають покрівлі, розбирають стіни і стелі, різні перегородки, розтягують палаючі уламки меблів та інше. А це вогнегасник. Під час пожеж піною з вогнегасника поливають предмети, що горять. А ще в пожежному щиті є пісок та пожежний рукав, з допомогою якого пожежні поливають полум'я водою. Існує спеціальний транспорт, яким користуються пожежники. Це пожежні машини. Ця машина спеціального призначення. Вона також червоного кольору, щоб її було видно здалеку. Червоний колір – це колір вогню. Їде пожежна машина швидко, щоб встигнути загасити вогонь і врятувати людей. Коли машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутно сирену. Цей сигнал вмикають лише коли їдуть на виклик. Як ви думаєте, для чого так голосно вмикають сигнал? Вірно, щоб машини, що їдуть попереду, розуміли, що пожежники поспішають на пожежу, тому потрібно поступитися дорогою. Пожежу гасять засобами пожежогасіння – піною з вогнегасника, піском або водою. А чи знаєте ви, від чого може виникнути пожежа? Вірно, якщо хтось буде необережно поводитись з сірниками, запальничкою, святковими феєрверками чи електроприладами.
А зараз настав час вам трішки перепочити, тож вставайте на ніжки, потанцюємо.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Пожежників дуже поважають і шанують у всьому світі. Про їхню відвагу складають вірші. Послухайте один із них.
На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. А тепер давайте разом вивчимо цей віршик. Уважно дивіться на картинки і повторюйте за мною. На виклик пожежна машина летить. Сміливий пожежник в кабіні сидить. Його телефон сто один люди знають. І в разі пожежі завжди викликають. Молодці!
Дітки, ви всі були великі молодці. Мені дуже сподобалось розмовляти з вами про пожежну безпеку. Я впевнена, що кожен з вас запам'ятав віршика про мужнього пожежника. Тож я з нетерпінням чекатиму на відео ваших виступів у нашому телеграм-чаті. До нових зустрічей!